Астрономія 11 клас. Урок 5. Видимий рух планет. У давнину було відомо 5 схожих на зорі, але більш яскравих світил. Стародавні греки назвали їх планетами. Неозброєним оком можна побачити Меркурій, Венеру, Марс, Юпітер та Сатурн. Планети завжди розташовуються на небі недалеко від екліптики, але на відміну від Сонця і Місяця, через певні тимчасові інтервали змінюють напрямок свого руху. Вони переміщуються між зорями в основному із заходу на схід, прямий рух. Однак кожна планета в певний час сповільнює свій рух, зупиняється і починає рухатися зі сходу на захід, зворотній рух. Потім світило знову зупиняється і відновлює прямий рух. Тому видима траєкторія кожної планети на небосхилі – це складна лінія із зигзагами й петлями. Ця траєкторія до того ж змінюється від циклу до циклу, протягом якого планета повертається приблизно на те саме місце серед зір. У другому столітті нашої ери Клавдій Птолемей розробив геоцентричну систему світу, що дала змогу обчислювати положення планет відносно зір на багато років уперед і передбачати настання сонячних і місячних затемнень. Використовуючи спостереження, він побудував теорію руху Сонця, Місяця, планет і припустив, що всі світила рухаються навколо нерухомої Землі, що є центром світобудови і має кулясту форму. У міру накопичення спостережень про рухи планет теорія Птолемея дедалі більше ускладнювалася. У XVI столітті польський учений Миколай Коперник поставив Землю в число звичайних планет. Він указав, що Земля, посідаючи третє місце від Сонця, так само як і інші планети, рухається навколо Сонця і одночасно обертається навколо своєї осі. Геліоцентрична система Коперника дуже просто пояснювала петлеподібний рух планет. Геоцентрична система Птолемея не давала змоги виміряти відстань до планет. Геліоцентрична система Коперника вперше дала змогу розрахувати пропорції сонячної системи, користуючись радіусом земної орбіти як астрономічною одиницею довжини. Головну наукову працю Коперника про обертання небесних сфер, на написання якої він витратив 20 років свого життя, було опубліковано в 1543 році, незадовго до смерті вченого. Революційність праці астронома полягає в тому, що в ній з новим поглядом на будову сонячної системи нерозривно пов'язане питання про положення Землі, а з нею й людини у Всесвіті. Простота та реальність системи будови світу, яку виклав Коперник, швидко знайшла собі прихильників. Великий італійський учений Галілео Галілей підтвердив теорію Коперника своїми відкриттями, зробленими за допомогою телескопа. Йоганн Кеплер розвинув теорію Коперника, відкривши закони руху планет, і довів на основі фактів, що планети рухаються по еліпсах і нерівномірно. Ісаак Ньютон відкрив закон всесвітнього тяжіння, що дав змогу виразити теорію руху планет у вигляді формул і відмовитися назавжди від громістких геометричних побудов.
Під конфігураціями планет розуміють характерні взаємні розміщення планет Землі та Сонця. Конфігурації різні для нижніх планет, орбіти яких перебувають ближче до Сонця, ніж орбіта Землі, і верхніх планет, орбіти яких розміщені за орбітою Землі. Для нижніх планет виділяють сполучення та елонгації. У нижньому сполученні планета найближче до Землі, а у верхньому найдальше від неї. При елонгаціях кут між напрямками із Землі на Сонце й на нижню планету залишається гострим. Через еліптичність планетних орбіт найбільші елонгації не мають сталого значення. У Венери вони в межах від 45 до 48 градусів, а в Меркурія від 18 до 28. Обидві планети не відходять далеко від Сонця і тому вночі невидимі. Тривалість їхньої ранкової або вечірньої видимості не перевищує 4 годин для Венери і 1,5 години для Меркурія. Меркурій іноді зовсім невидимий, тому що сходить і заходить у світлий час доби. Розрізняють східну і західну елонгації. У східній елонгації планета спостерігається увечері після заходу Сонця, у західній – уранці перед сходом Сонця. Для верхніх планет характерні інші конфігурації. Якщо Земля перебуває між планетою і Сонцем, то таку конфігурацію називають протистоянням. Ця конфігурація найбільш сприятлива для спостережень планети, тому що в цей час планета перебуває найближче до Землі та повернута до неї своєю освітленою півкулею, а перебуваючи на небі в протилежному до Сонця місці, буває у верхній кульмінації після опівночі. Слід зазначити, що у верхніх планет нижнього сполучення не буває, тому не слід сполучення називати верхнім. Якщо кут між напрямками із Землі на верхню планету і на Сонце становить 90 градусів, то кажуть, що планета перебуває у квадратурі. Розрізняють західну і східну квадратури. У конфігурації західної квадратури планета сходить біля опівночі, а в східній заходить біля опівночі. Моменти конфігурацій планет і умови їхньої видимості щорічно публікуються в астрономічних довідниках і календарях. Інтервал часу, протягом якого планета робить повний оберт навколо Сонця по орбіті щодо зір, називають зоряним або сидеричним періодом обертання планети. Одноіменні конфігурації планет наступають у різних точках їхніх орбіт. Інтервал часу між двома послідовними одноіменними конфігураціями планет називають синодичним періодом обертання планети. Він відрізняється від зоряного періоду. Синодичний період – це період між двома послідовними протистояннями. Теорія Коперника дає змогу встановити взаємозв'язок синодичного і сидеричного періодів обертання планет.